Київське «Динамо» розпочало свій передостанній ігровий місяць у сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Квітень обіцяє бути дуже насиченим. Команда Шовковського стартувала з мінімальної перемоги над Рухом у чвертьфіналі Кубка України. У новий місяць команда входить на першому місці в чемпіонаті із чотириочковим відривом від Олександрії. Вже за чотири дні після гри у Львові, шостого квітня, на біло-синіх чекає київське дербі проти Лівого берега, який бореться за виживання. Але більш важким має стати виїзд у Кривий Ріг дванадцятого квітня. «Динамо» зіграє в гостях із Кривбасом. Наразі команда Вернидуба веде боротьбу за путівку в Єврокубки із Поліссям та Карпатами. Ще за тиждень «Динамо» зіграє друге за місяць столичне дербі. вісімнадцятого квітня білосині приймуть на своєму полі «Оболонь», яка також намагається врятуватися від вильоту. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». На останній тиждень квітня у команди Шовковського заплановані два виїзди. двадцять третього квітня в рамках півфіналу Кубка України «Динамо» зіграє на виїзді проти Буковини. Де саме відбудеться матч проти чернівецької команди, поки невідомо. Суперник, до речі, веде боротьбу за підвищення в У П Л цього літа. Завершать білосині квітень двадцять шостого — двадцять сьомого числа класичним дербі проти Шахтаря. Місто проведення теж поки загадкове. Шахтар приймає суперників то на арені Львів, то на стадіоні Лівий берег у Києві. Для гірників ця гра, ймовірно, стане останнім шансом залишитися в гонці за перше місце. Нагадаємо, що кілька днів тому